Так, ну що, продовжимо. Джип Cherokee. Це Івано-Франківський авторинок. шістнадцятий рік, тринадцять вісімсот. два і чотири бензин. два і чотири бензин.
Страхівка на рік. Номера сім тисяч.
Так, чекайте, це у нас що, Volkswagen Golf, так?
Ну. Ні, то не гольф, то не гольф.
Уні... Це що, Passatик.
Пассат.
десятий рік, сім триста, один і шість дизель. Ось такий універсал. Ще один Volkswagen універсал, десятий рік, вісім тисяч, двохлітровий дизель. Ці автомобілі, які можна придбати на авторинку Івано-Франківська. Є багато універсалів, бюджетних, дорожчих. Шкода Октавія, універсал. Дев'ятий рік, сім шістсот п'ятдесят, один і шість дизель. Хто має можливість, приїжджайте самі, не маєте можливості, зможете підписатися на цей YouTube канал, зможете слідкувати щотижня. Опельочок, бюджетний варіант. двотисячний рік, чотири триста п'ятдесят, один і вісім бензин. Бюджетний варіант, ось так виглядає, двотисячний рік, чотири триста п'ятдесят. Універсал від бі ем ве. дві тисячі перший рік, чотири з половиною тисяч. Дизельочок. Дизель бі ем ве, дві тисячі перший рік, чотири з половиною тисячі. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Десятий рік, дев'ять двісті п'ятдесят. один і п'ять дизель. один і п'ять дизель. Десятий рік, дев'ять двісті п'ятдесят. Так, Мерседес цього чоловіка я питав, я вже забув, як він. Скільки ви казали?
дев'ять вісімсот.
дев'ять вісімсот, чотирнадцятий рік. Мерседес один і п'ять дизель. До речі, досить гарно виглядає для роботи. Мішечки возити, так? А довжина яка всередині в багажнику?
Якщо то це е, легковий універсал.
Ага.
А якщо сідушки складаєш два метри.
Два метри. То то і двері можна возити. О, бачите, якісь дошки можна навіть возити. <laughs> Добре.
Блядь, нема кому.
Volkswagen Універсал. Восьмий рік, п'ять шістсот. Автомат один і дев'ять дизель.
Так чекай, може Kia зараз не буде?
Так, якщо маєте більше грошей, можна купити собі Мерседесіка за двадцять шість тисяч триста доларів. п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель. Ось такий Мерседесік. Так, ще дорожчий. Toyota.
шістнадцятий рік, тридцять чотири п'ятсот, два і вісім дизель. Ну що, бачите, які автомобільчики. Є різна цінова політика. Щось дешевше, щось дорожче. Рено. Ем, одинадцятий рік, сім сто п'ятдесят, один і шість бензин. Ось такі автомобільчики можна придбати. Хто підпишеться, будете щотижня бачити.